Народний рух України є однією з перших партій в новітній українській історії. З того часу минуло 25 років. Розпочавши своє життя у 1989 році як громадсько-політичний рух, що об'єднував різні демократичні угрупування, він став рушійною силою, котра повела українців до здобуття незалежності. З нагоди відзначення 25-ї річниці з дня заснування Народного руху України в обласній філармонії відбулися урочисті збори. У святковому заході взяли участь керівники міста та області, представники міської та обласної організації Народного руху України, активісти та організатори руху, громадськість. Голова обласної партії організації Народний рух України Ігор Клюс переконаний, сьогодні перебудова важлива так само, як тоді в далекі 80-ті. Зазначив, програма організації залишилась практично без змін. Саме створення та розвиток української самостійної держави, відродження української нації, захист національних інтересів були і залишаються головними завданнями Народного руху України.
Вона не нова програма, вона просто модернізована відповідно до тих подій, що є. Ми трошечки змінили статут, щоб полегшити собі роботу. Відповідно, хочу сказати, що ця програма – це перша програма із партії, яка мала програму державотворення, була раніше. Вона зараз посилена і зроблена, враховуючи саме останні аспекти і останні проблеми, які виникли на Україні.
З вітальним словом до присутніх звернувся міський голова Сергій Мельник. Зазначив, хмельничани шанують пам'ять одного із засновників та лідера руху В'ячеслава Чорновола. Свідченням цього є перейменування рішення міської ради однієї з вулиць міста на честь великого героя. Його іменем названа загальноосвітня школа номер 18. Встановлено пам'ятник В'ячеславу Чорноволу на вулиці Соборній. Депутати Віктор Байдич та Михайло Кривак піднесли корзину з квітами до його підніжжя. З нагоди свята та за вагомий внесок у розбудову української держави Сергій Мельник вручив почесні грамоти і подяки шістьом активістам Хмельницької міської організації «Народний рух України».